Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі "Наша дача". Сьогодні ми саджаємо полуницю. Це буде осіння посадка, поздня осіння, тому що буває дві посадки полуниці: рання осіння, це кінець серпня, вересень, і поздня осіння, це жовтень, листопад. Друзі, ці два типи посадки, вони суттєво відрізняються проміж собою саме тим, як підготувати посадковий матеріал. Ми прикупили, вчора нам прийшла ось така касета посадкового матеріалу полуниці. Вирощувалась вона в касеті. Бачите? І ось в такому вигляді вона нам прийшла. Ось так вона, як книжечка була. Я, чесно кажучи, вперше так отримую розсаду таким чином, такою пересилкою, друзі. Думав, тут жах буде, але нічого страшного. Ось надлишкова, котра була розсада, її виклали. Я взагалі вважаю, що розсада полуниці в стаканчиках або в касеті — це найкращий варіант. Це, ну, для мене, мені так здається, воно так насправді і є, що з закритою кореневою системою будь-яка розсада — це більш надійно. Бачите, ось такий кореневий ком земляний, він не розсипався. Корішки біленькі, розсада молоденька, лісточки ще також молоденькі, вони невеличкі, да. Але це вже майже сформований кущик. Зараз ми розбираємо це. До речі, на жаль, стикнулися з такою проблемою. Нам потрібно 30 кущиків. Ми висаджуємо на дачі небагато, не те, що минулі роки, коли ми висаджували грядками цілими. Тут 30 кущиків, тому що грядка у нас така, вона невеличка. 2 квадратних метри, друзі, і 30 кущиків для цієї грядки по нашій схемі посадки. Це саме те, що нам потрібно, але висилають чомусь, ну, в переважній більшості не менше, ніж 100 кущиків. Ну, не цікаво виробнику розсади, не цікаво возитися там наші оці по 10, по 20 там відраховувати. Я їх розумію як ніхто, тому що ми самі колись раніше займалися вирощуванням розсади, нам також було це не дуже зручно відволікатися і розсилати там по 5, по 10 того чи іншого. Більше роботи, ніж заробітку. А люди працюють для того, щоб заробляти. Я їх розумію, тому немає питань. Давайте ще оглянемо розсаду з самих цих. Вона молоденька. Так, зараз у нас кінець жовтня. Бачите, ось такі листячка зелені, наростають, розеточка чудова. Ось щось Листочок пожовтів, ну це нічого страшного, ми його можемо видалити. Головне, не менше трьох листячків, тому що взиму кущик полуниці він повинен піти, щоб було 3, 4, ще краще 5 листиків. Друзі, коли ми висаджуємо в ранньо осінній час, тобто на початку вересня, коли ще сонечко ярко світить і випаровується багато вологи, тоді ми обрізаємо листочка і при посадці залишаємо 1-2 листочка, щоб полуниця гарно вкоренилася. Зараз вже пізньою осінню потрібно, щоб в зимовку кущики ушли не менше трьох листиків. Саме ось таке, я думаю, ще щось наросте, пару листиків. Коренева система, зараз тільки ми її у ґрунт, вона одразу почне розповсюджуватись. Тобто перезимує, посадимо вкорениться, перезимує, і наступного року влітку ми вже будемо з вами бачити на неї ягоди. Давайте тепер все ж таки почнемо саджати. Друзі, в цієї грядці ми самотужки робили ґрунт. Тут чорнозем, тут трішки ми додавали перегнівшого коров'ячого навозу, тут торфяничок і також тут ми додавали 50 грамів суперфосфату, це обов'язкова умова для хорошого розвитку кореневої системи, 50 грамів суперфосфату на 1 квадратний метр площі. Схема посадки. Так як ми трішки обмежені цими бортиками, то ми ущільнили рядочки 22 сантиметри проміж ними. Це, ну так, плотновато трішки, але нічого страшного. Ми трішки додамо життєвого простору для рослин в майбутньому за рахунок того, що ми їх роздвинемо по ряду. Тут ми стиснули, а тут ми їх розтиснемо. І за рахунок цього все буде добре. На яку глибину саджати? Ось давайте ще подивимось. Ось у нас коренева шийка, і треба зробити так, щоб не була засипана серцевинка, і водночас, щоб не була оголена коренева система. Це зробити дуже зручно якоюсь лопаточкою. В нашому случаї, ну, ось така. Викопуємо. Дивіться, ми залишили трішки відстані між бортиком, тому що коренева система цього кущика, вона буде розвиватися у всіх напрямках. Ось так робимо і поміщуємо. Нічого в лунку ми не додаємо, тому що все вже є в ґрунті. Ось обережненько так зробили. Бачите, ми залишили 20 сантиметрів від цього бортика. Беремо наступну розсадку. Це дуже зручно робити, коли розсада в касеті. Дивіться, одна іншої краще. Да, може вона трішки там пожовтіла, що поки новою поштою до нас йшла, але вона чудова. Вона так, відміряємо 20 сантиметрів. Знову робимо це, поставили. Якщо є можливість, і ви замислюєтесь, друзі, над тим, щоб змінити, там, поміняти рослинки, омолодити свою полуничку, і буде можливість взяти або в стаканчиках, або в касеті, я би вам радив все ж таки розсаду таким чином вирощеною брати. Вона вкоріниться, це взагалі немає ніякого сумніву. Наступний ряд висаджуємо по шахматній схемі. Тобто ось так, проміж цими рослинками, в шахматному, як то кажуть, порядку. Тоді рослина буде трішки свободніше потім розвиватися. За рахунок того, що закрита коренева система, вони підуть розвиватися і вкорінюватись нормально і без нашої допомоги, але ми все ж таки будемо поливати їх укорінюючим стимулятором радіфармом. З розрахунку 25 грамів радіфарму на 10 літрів води поливної. Це прискорить суттєво вкорінення наших рослинок. І вони краще підуть в зиму вже такими більш підготовленими. Ось так це. По скільки поливати? Ну, за рахунок того, що у нас ґрунт вже достатньо мокрий, то по 100 мл, я думаю, вполне достатньо. Не треба переливати їх, заливати, розводити тут, будемо так казати. Ну, от на 4 рослинки пів літрову баночку. Це так нормально буде. Все пішло в коріння вже, і я так думаю, що все з нашими рослинками буде гаразд. На цьому відео завершу. Бажаю всім гарних врожаїв. До побачення.